Всім привіт, друзі! До вашої уваги лот джинси чоловічі, мікс брендів. В лоті присутні різні розміри різних моделей. В упаковочках розмір п'ятдесят два. Вони дуже стильні. Розмір від сорока восьми до п'ятдесяти шести. З розміром сорок вісім п'ятдесят два по три одиниці. З розміром п'ятдесят дві одиниці. Матеріал дуже класний. Матеріал дев'яносто вісім відсотків бавовни, два відсотки еластану. Та з розміром п'ятдесят чотири п'ятдесят шість по одній одиниці. Всього у лоті десять одиниць, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!